Вітаю всіх. Я не можу пропустити це питання тепер, мабуть. Як би це спитати? Ну, дверей, колоду беру і колесо року. Зеленський піде на поступки заради зупинки закінчення війни. Зеленський піде на поступки заради зупинки закінчення війни. Зеленський піде на поступки заради цього. Не можу сказати на 100%. Він думає, що робити. Бореться. Обмеження. Ох, душать. Просто душать. Я б сказала, часткові поступки. Часткові. Так. А на часткові поступки він піде. Це він сам. Король кубків, він сам. Піде на часткові поступки, він піде. Через обставини, через те, що від нього вимагають. Потроху, потрошки щось буде. Не сильно. І так, тут є. Так, тут колесо року. Зеленський піде на поступки заради закінчення зупинки війни. Заради цього він піде на поступки. Колісниця мені знову випала. Сила піде. На щось він піде. Він на щось піде. Чотири старші аркани, любі мої. Він на щось піде. Дні колоди сімка мечів. Тобто це все робиться дуже хитро також. Давайте спитаємо, результат цього який буде? Верховна жриця закриває. Любі мої, закривається інформація. Це дуже все таємно, закрито. Я не можу, я не буду сюди лізти. Я її не розкриваю, це таємно. Він виборює щось. Щось він не виборить, щось виборить. На поступки він піде, рух, колісниця, карта руху, він рухається в цьому напрямку, він не може на них не піти. Будь ласка, не зациклюємось, що саме і як, бо карта Верховної Жриці. Єдине, що вам скажу, не йде мені втрата обласних центрів, і це взагалі якби не потрібно і не цікаво. І тут головна ціль – обласні центри вберегти. Це щоб ви розуміли. Дніпро, Запоріжжя, Харків, всі інші, будь ласочка, без зайвої паніки. Зараз може гуляти ІПСО на ІПСО. І всі розклади на 26 рік діліть на 2 на даному етапі.